Колектив Хмельницької атомної електростанції вкотре підтримав українських військових. За кошти, зібрані під час осіннього благодійного заходу, атомники придбали повнопривідний позашляховик. До слова, тоді вдалося зібрати понад триста сімнадцять тисяч гривень. Тож за ці кошти закупили ще й зимову гуму, а фахівці транспортного цеху провели технічний огляд і ремонт авто. Усе це передали підрозділу працівника енергоремонтного підрозділу, який нині захищає країну на лінії фронту.
У дві тисячі п'ятнадцятому я був санітаром в околицях Донецького аеропорту, тому приблизно зрозумів, що зможу чимось допомогти. Зараз на Харківському напрямку моя бригада зайняла певну ділянку фронту і утримує її від наступаючих хвиль ворога.
Ба більше, разом з технікою захисникам передали ліки, маскувальні сітки, теплий одяг та домашні гостинці.
Дякую всьому колективу і керівництву за постійну допомогу. Це для нас дуже багато значить.